Це наша нова яблунька. Було більше, але повиривали, щоб ці хоча б виросли. Вона молоденька ще, це мій ріст. Метр дев'яносто десь. Десь так. Калина. Немало буде, ну буде щось. Трохи треба її поприскати. Знову помідори. Тут два сорти. Один Маруся, це слівка, а один апельсин. Жовтий сорт. А це огірки. Вже пішли в рост, це саме здоровий. Скоро буде щось. Що ти там гавкаєш? Дік! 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 Ай, дурачок, ай, дурачок. Це огірки, огірки, а це у нас смородина. Скоро можна буде рвати вже через тиждень десь. Ну, така вона у нас.